Сімейний фестиваль «Pet Fest» днями відбувся в Києві. Він зібрав навколо себе сотні тих, хто не байдужив до домашніх улюбленців. Головною місією фестивалю було звернути увагу на долю безпритульних тварин, організованим компанією «Двері Білорусії» і товариством захисту тварин «Щасливий берег». Всі охочі на фестивалі мали можливість піти додому з домашнім улюбленцем з притулку, підписавши договір відповідальності. І деякі з найкращих друзів людей таки знайшли свої сім'ї.
В нашому сьогоднішньому святі приймають участь багато тварин з притулків. Це в нас 40 котиків та біля 20 песиків. Вони всі соціалізовані, вони всі щеплені, здорові і вже готові до зустрічі зі своїми господарями. Проте кожен з них, скажімо так, пережив нелегку долю за свій, хоч і невеликий вік. І сьогодні вони дуже мріють стати домашніми.
Справжнє свято для сім'ї доповнила і насичена програма – майстер-класи, фотосесії та виступи вокалістів. А завершився вечір кінопоказом «Просто неба». Представники поліції ще раз нагадали всім про відповідальність господарів та всіх громадян перед законом та взяли участь у фотосесії. Свої здібності продемонстрували і домашні улюбленці.
Наша компанія "Двері Білорусії" завжди бере участь у сімейних фестивалях міста. Ця ідея виникла для створення такого сімейного, теплого, затишного фестивалю з соціальною місією, для того, щоб привернути увагу всіх людей, і дітей, і дорослих, і малих, до безпритульних тварин, щоб вони мали можливість стати домашніми улюбленцями. У нас приймають участь дуже обдаровані діти на сцені. Це переможці Таврійські ігри, це учасники «Голос діти», це учасники різних пісенних конкурсів, які є як фіналістами, так і переможцями. І всі з задоволенням приєдналися до нашого фестивалю.
Серед новацій на фестивалі варто відзначити вдосконалення та розширення бази реєстрації тварин. Тут всі охочі мали можливість внести в єдиний реєстр свого улюбленця, будівництво інноваційного центру захисту тварин та ветеринарної лікарні, запровадження платформи для збору доказової бази під час розслідувань випадків жорстокого поводження з тваринами. Та вперше в Україні створена єдина онлайн-база безпритульних тварин, де можна розмістити інформацію про адопцію тварин.